Сестра позвонила, сказала, що обстрілюють зараз також Дніпро. Я в Дніпрі на той момент був. Якраз збирався, можна сказати, на роботу. Перед початком війни, до речі, працював оперуповноваженим в поліції, звільнився якраз і пішов одразу до армії, бо так не хотіли відправляти на фронт. Звільнився, пішов. Ну, якось це сталося так, що ну, от для себе поняв по щелчку пальця, що потрібно. З 15 березня служив спочатку в нашій 124-й бригаді, зараз вже 34-та. Починав з командира стрілкового взводу. На даний момент я командир першої мінометної батареї 4-го батальйону. Вогневі завдання кожного дня виконуємо. Противників вже знищено на рахунку моєї батареї вже дуже багато. 82-й, те, що виходу майже для них не чути, тільки вже коли міна підлітає до них. Швидкострільність його, 120-й міномет, це саме калібр <clears throat> його. Ну, більш він у нас точний, зараз пристрілялися. Ну, а гаубиця — це дістаємо те, що чим мінометами ми не достаємо. Тобто, ну і також калібр великий. Ну і дальні ураження можемо мінімально на 17 кілометрів можемо вражати, максимально там активно-реактивним снарядом на 21 кілометр можемо вистрілити. Та додому підемо, коли вже все звільнимо. Коли скажуть, тоді, в принципі, підемо. Зараз якби хочеться додому, але я розумію, що не на часі, бо ніхто зараз не змінить. З тим бойовим досвідом, що за 3 роки є у мене у моїх хлопців, то ті, що новенькі, наприклад, зараз прийдуть, то потрібно їх також навчати. БЗВП це, звичайно, добре, а так, ну, свій досвід передати те, що вже за ці 3 роки назбирали, то потрібно передавати. Бо ми з хлопцями так сиділи, думали що недавно, нам би зараз з цим досвідом у 22-й рік, то ми б їх іще під Олександрівкою там, та Станіслава, мабуть, би вже гнали б сюди до Херсона. Потрібно зараз починати, навчатися для себе самого, розвиватися якось в плані військової справи, щоб всі для себе морально готували, що потрібно йти воювати.